В місті Південному повертається великий гандбол, Кубок України, фінал чотирьох. Цей зал, цей зал бачив у дві тисячі шостому році Лігу чемпіонів, три ігри групового етапу Ліги чемпіонів. Тоді гандбольний клуб «Портовик», чемпіон країни, грав в цьому залі. Трошки сумно, скажімо так, тому що я знаю багатьох хлопців, які грали, а два – це мої товариші, мої колеги, мої друзі. На жаль, загинув Михайло Цап, він грав в Лігу чемпіонів в цьому залі. І Юра Маньковський грав в Лігу чемпіонів в цьому залі. Зараз він в лавах Зе Се У. Хай Бог береже його. Олег Петрович Сич був е, тоді тренером команди. Зал був повний. Це був, це була подія номер один тоді в місті Южному, зараз Південне. Я очікую, що завтра буде також ця подія велика, великий гандбол повертається, і дитячий гандбол повертається потрошки в місто Південне, і великий професійний гандбол повертається в місто Південне. Так, ми вже з понеділка співпрацюємо з Федерацією гандболу України, працюємо разом. Тут якісь організаційні моменти, там підготування арени. Тут дуже професійний колектив. Дякую колективу Ф С К «Олімп». Хлопці і головний інженер, і майстер, і всі хлопці відгукнулися. Е, Сьогодні поділили роздягальні для команд, чотири роздягальні, там суддівська, всякі нюанси. Ну, основне, поклали покриття Терафлекс, досить таке по часу довге заняття. Він відлежиться, вирівняється. А завтра спеціальна машинка, там двосторонній скотч, ми проклеїмо шви, і арена буде готова приймати перший півфінал Кубка чотирьох в місті Південному. Я всіх запрошую, я всіх запрошую, це буде подія. Е, ну, я би хотів, щоб у фіналі грала команда Ф Г О Одеса, дуже хотілося. Ну і команда Мотора. Це тоді була дуже така емоційна гра. Вони, Одеса додавала дуже сильно на протязі цього сезону. Була дуже сильна гра в них перша на з'їзному турі. Вони там програли м'яч чи два, я пам'ятаю. В тому році вони програли всього м'яч Мотору, Одеса йде вперед. І це було би прикрасою фіналу чотирьох. Ми побачимо команду Донбас, дуже колоритна команда Донбаса з її колоритними тренерами Іван Іванович Фучеджі, Микола Шарко, у них свій стиль, свій почерк цієї команди. Я так думаю, це сама висока команда в чемпіонаті України. Ну, це філософія Івана Івановича Фучеджі, він так бачить. Це дуже класна команда, це теж чемпіон країни, він теж грав в Лігі чемпіонів. Ну і така молода, амбі-, амбіційна команда Карпати Ужгород. Дуже класний, молодий, гарний тренер, розумний тактик Ростислав Ланєвич. Вони можуть зробити сюрприз по ходу чемпіонату. Вони чіплялися і за Донбас, вони чіплялися і за команду там Ц С К А Київ. Тобто команда така бойова. У них є бойові хлопці, бойові гравці. Буде дуже цікаво. Я думаю, що всі, хто люблять гандбол, хто любить спортивні ігри, приходьте. Якщо у вас нема за кого вболівати, просто вболівайте за гандбол, за наших хлопців, гандболістів. Ну і пам'ятайте про тих гандболістів, на жаль, кого вже нема. Я завжди в серці пам'ятаю Мішу Цапа. Він вийшов з цієї команди. Він був тренером Д Ю С Ш, він був тренером національної збірної молодіжної. Тобто Юра зараз служить. Хочу подякувати і Юрі, і всім дівчатам і хлопцям, які зараз служать в З С У, охороняють наш спокій, б'ються там на нулі, на передовій, а ми тут в тилу можемо провести це таке велике спортивне свято.